У розпалі посівна озимих, а це означає, що потрібно підготувати зерно до закладання в ґрунт. Як це зробити правильно? Дивіться далі.
Осінь – пора гаряча. Тут треба і встигнути вчасно посадити і обробити насіння правильно. Адже від цього залежить, скільки врожаю збереш навесні, пояснює пан Микола.
Протруєння, воно, як правило, захищає на початкових фазах розвитку рослину від хвороб. До речі, тих хвороб, з якими ми вже не можемо впоратися уже після того, як рослина вже почала виросла.
Обирає для цього господар вітчизняну продукцію. Каже, недорого, а головне, точно впевнений, що купить ефективний засіб, а не підробку. Адже зараз на ринку засобів захисту рослин біля 30% контрафактна продукція.
Наполнители, которые там используются, то есть они могут быть и токсичные, могут быть и опасны для здоровья людей, и для окружающей среды, поэтому тут уже риск большой.
Українська ж продукція, на відміну від заморської, виробляється згідно державного стандарту, а тому проходить кілька стадій перевірок.
У нас введена система контролю якості ISO 9001 сертифіковано. У нас є сучасна сертифікована своя власна лабораторія, яка проводить аналіз як діючих речовин, так і готової продукції.
Виготовляє поки що вітчизняні засоби захисту рослин лише один завод на Черкащині. Сировина відбірна та якісна, а кожен новий продукт – результат кропіткої роботи цілої команди кращих вітчизняних професіоналів.
Наші вітчизняні технології є ресурсозберігаючими. Сьогодні узагальнюють ті досягнення наукових центрів, які дозволяють контролювати шкідливі види організмів практично на усіх етапах формування врожаю сільськогосподарських культур.
До того ж, продукція заводу виготовляється з урахуванням особливостей саме українського клімату та ґрунтів і, відповідно, ефективніше захистить врожай від притаманних даній території шкідників та хвороб. І головне, вона по кишені кожному українцю, тож, купуючи вітчизняне, вам не доведеться переплачувати за якість.